Всім здоров'я і сил! Перш ніж ми завітаємо в гості до кримсько-татарського ресторану «Мусафір», нагадаємо про наші соцмережі.
Заходьте на сторінки «Ранку вдома» в Facebook, Instagram та на YouTube. Там завжди можна знайти будь-який з наших матеріалів. Завжди раді гостям.
До речі, кримсько-татарською слово «гість» звучить як, Костя, «Мусафір».
Так. О.
Від самого ранку кипить робота у кримсько-татарському ресторані «Мусафір», що українською означає «гість». Ось тут готують янтики та чебуреки, а тут печуть запашний хліб. І так щодня. У «Мусафірі» можна пізнати Крим, каже власник ресторану Кемал. Ароматна кава – це такий собі ритуал кримських татар. Нею обов'язково пригощають гостей. А через національні страви знайомлять із культурою гостинності корінного населення півострова. Так було в Бахчисараї. Але після окупації 2014-го Мусафір закрився у рідному Криму та переїхав до Києва. На початку Великої війни ресторан почав волонтерити, готував їжу для військових і тих, хто залишався у столиці.
Чи гречка, чи рис, там, картошка, супи, борщ. Троє нас було, великі каструлі варили це все. 750 було порцій.
Керівник ресторану Айдер згадує, тоді лишалось багато продуктів.
Починали готуватись для ТРО, для Нацполіції, для тут блокпостів хлопцях. І волонтери приїжджали теж, розвозили.
Згодом Мусафір перетворився на хаб для зустрічей.
Ми тут в стані війни і працює кав'ярня. Це взагалі добре, нормально. Ми спитали у друзів. Вони сказали, о, було б дуже добре, тому що все закрито. Працювати з дуже обмеженим меню, чебуреки, декілька страв.
Тут могли сидіти журналісти, тут сиділи військові, волонтери, всі разом. Була обстановка дуже така тепла, вже всіх знали, іноземні журналісти були.
З деокупацією Київщини, поверненням людей додому, потреба у їжі відпала, розказує Кемал. Але паралельно виник попит на аптечки, бронежилети, каски для військових, а також на авто та дрони.
Проєкт там 100 FPV, проєкт зі 104-ї ТРО, де вони сказали, нам потрібна ситуативна кімната. Там є Сергій Костинський, він дуже обійшлась мільйон. Крім цього, я думаю, що він ще потратив. Для батальйону Нумана Джелібей Джихана ми купили великий дрон, військовий, десь 1,7 мільйона, проєкт з FPV десь 1,5 мільйона. І це не тільки те, що робиться на той час. Все одно паралельно там комусь потрібен Mavic, комусь там нічний приціл.
Щомісяця до 1,5 мільйона гривень прибутку ресторану йде на потреби військових, розповідає Кемал. Він впевнений, що підтримка в тилу допомагає захисникам на фронті.
Там люди віддають життя за ідею.
І ми тут маємо бути їх підтримкою на той час, поки ми тут. І якийсь час ми підемо туди, будемо очікувати, що хтось підтримує нас. Це відповідальність всієї країни.
Кемал запевняє, разом з командою підтримуватиме військових і волонтерів, допоки триває повномасштабна війна. Адже ми всі прагнемо одного – перемоги. А для корінних жителів тимчасово окупованого півострова вона дасть можливість повернутися на історичну батьківщину – в Крим.